Вітаю! Сьогодні ми розберемося з ключовою філософією Google для всіх, хто створює контент. Причому зробимо це, спираючись безпосередньо на їхні ж офіційні документи. Мета проста – зрозуміти, як створювати контент, що не просто існує в мережі, а реально досягає успіху в пошуку. Отже, давайте одразу до головного. Яке питання не дає спати всім, хто працює з контентом? В чому ж той самий секрет високого рейтингу в Google? Можливо, справа в кількості ключових слів, чи, може, в кількості посилань? Що ж це таке? А ось і відповідь. І вона, знаєте, прямо з перших вуст, від самого Google. Головний принцип – це контент, створений для людей. Не для алгоритмів, не для пошукових роботів, а для живих реальних людей, які шукають відповіді на свої запитання. І це, власне, і є той фундамент, на якому все будується. Гаразд, давайте заглибимося в це єдине велике правило. В основі всього, що робить Google, лежить підхід «спочатку люди». Подивимось, що ж це означає на практиці. Щоб краще зрозуміти різницю, давайте уявимо, що Google – це такий собі величезний цифровий бібліотекар. Його головне завдання – знайти для кожного відвідувача ту саму, найкориснішу книгу. Не ту, де тисячу разів повторюється одне й те саме слово на кожній сторінці. Ні. А ту, яка дійсно відповідає на запитання, дає нові знання і залишає відчуття, ну, задоволення. Ось це і є контент для людей. А контент для пошуковиків – це просто спроба обдурити цього бібліотекаря. Добре, але як наш цифровий бібліотекар вирішує, яка книга заслуговує на довіру, а яка ні? Для цього у нього є спеціальна система оцінювання, називається E E A T. Ця абревіатура E E A T – це, по суті, такий собі чек-лист для перевірки якості. Досвід показує, чи автор справді мав справу з темою, про яку пише. Експертиза, чи є у нього глибокі знання. Авторитетність, чи визнають його як фахівця інші надійні джерела. Ну а надійність – це, так би мовити, фінальний бос, головний критерій довіри, що підсумовує все інше. І ось тут найцікавіше. Хоча всі чотири елементи важливі, вони всі, по суті, працюють на одну головну мету – надійність. Досвід, експертиза та авторитетність – це ніби цеглинки, з яких будується міцний фундамент довіри. А без цього фундаменту, ну, вся конструкція просто розвалиться. А є теми, де ставки значно вищі. Коли йдеться про здоров'я, фінанси, безпеку, тобто про те, що може серйозно вплинути на життя людини, Google називає це Y M Y L темами. І отут вимоги до E E A T стають просто надзвичайно високими. Адже помилка може коштувати дуже дорого, тому наш бібліотекар перевірятиме все вдесятеро прискіпливіше. Так, з теорією наче розібралися. А тепер до практики. Google сам пропонує нам провести таку собі самооцінку контенту. Для цього потрібно відповісти на три ключові питання – хто, як і чому.
Все зводиться до трьох простих, але дуже глибоких питань. Перше – хто? Чи зрозуміло, хто стоїть за цим контентом? Тут важливі імена авторів, їхні біографії. Друге – як? Яким чином був створений цей матеріал? Це про прозорість процесу, особливо якщо, наприклад, використовувався штучний інтелект. І третє, мабуть, найголовніше – чому? З якою метою це все створювалося? Якщо відповідь «щоб допомогти людям», то це правильний шлях. Чудово! Якісний контент створено. Але тепер потрібно допомогти нашому бібліотекарю його знайти. Тож переходимо до технічних аспектів. Сам процес пошуку можна розбити на три основні етапи. Спочатку йде сканування. Це коли роботи Google, ніби маленькі помічники бібліотекаря, бігають інтернетом і знаходять нові книги. Далі індексація. Це коли вони аналізують ці книги та заносять їх до величезного каталогу. І нарешті показ результатів, коли на запит читача наш бібліотекар дістає з полиці найкращу, найрелевантнішу книгу. І ми можемо цьому процесу трохи допомогти. І це не якісь хитрощі S E O, а скоріше прості правила хорошого тону. Використовуйте зрозумілі посилання, щоб роботи могли легко переходити між сторінками. Надайте карту сайту. Це ніби дати бібліотекарю зміст своєї книги. Чим простіше йому буде розібратися у структурі, тим краще для всіх. Ну що ж, наостанок давайте зберемо все докупи в один практичний чек-лист, який допоможе перевірити, чи дійсно контент створений для людей. Перед публікацією варто просто чесно запитати себе, чи містить цей матеріал якусь оригінальну інформацію? Чи є тут глибокий аналіз, а не просто переказ чужих думок? Чи виникає бажання додати цю сторінку в закладки або поділитися нею з другом? Чи немає в тексті дурних помилок? Чесні відповіді на ці питання – найкращий індикатор якості. І це підводить нас до фінального, але, мабуть, найважливішого висновку. Технічне S E O – це не якась магія, це лише інструмент, що допомагає якісному контенту бути поміченим. Уявіть, що це як гарна обкладинка та чіткий шрифт для геніальної книги. Вони ж не замінять зміст, правда? Але вони точно допоможуть книзі знайти свого читача. Зрештою, все зводиться до одного простого, але дуже глибокого питання. Коли хтось вводить свій запит у пошук, чи є ваша сторінка саме тією ідеальною відповіддю, на яку ця людина сподівається? Якщо так, вітаю, ви все робите правильно. Дякую за увагу.